Будь-хто може здобути омріяну професію незалежно від статі. У час повномасштабного вторгнення все частіше жінки здобувають фах, який раніше був непритаманний для вибору. Чи поділяють містяни професії за ознакою статі?
Ні.
А розкажіть детальніше про свою думку. Чому не поділяєте?
Тому що будь-хто може бути будь-ким, головне бажання. І все. Незалежно від того, чи це жінка, чи це чоловік, жінки можуть бути набагато сильнішими, ніж про них думають, хоча зовні цього не видно. І чоловіки також, вони можуть працювати в індустріях, які переважно вважаються жіночими, такими там як мода, там оце все пошиття і так далі.
Так, поділяю.
А чому? Як поділяєте?
Ну, є такі професії, що тільки жінка може виконувати, є такі, що тільки чоловіку під силу.
Про які саме професії ви зараз кажете?
Ну, я думаю, лікар то це чисто, на мою думку. Така як педіатр, то я думаю, що це тільки жінка повинна бути. На підприємствах важких тільки чоловік. Ну, така моя думка.
Ні.
А чому, трошки детальніше розкажіть про свою
Ну, зараз, бо зараз жінки роблять і чоловічу роботу, і жіночу роботу роблять, так що <laughs> не можу поділити. Звісно, є чоловічі тяжкі, то жінки, і то жінки продолівають.
А ви що думаєте з цього приводу?
То саме, що я думаю.
Чоловіків зараз немає, всі або на фронті, або ті, що в другому місці, а жінка все на себе бере.
Ну, звичайно, жінки є, що не можуть працювати так, як чоловік. <laughs> Це інтерв'ю ви берете.
А про які професії ви говорите саме?
Ну, сільськогосподарські там трактористи повинні мужчини бути.
Ні. Я дизайнер, типа, кажуть, що малювати для дівчат, я малюю, типа, все нормально.
А розкажіть,
Ні, не поділяю. Тому що чоловік може виконувати жіночу професію так же само, як і жінка чоловічу. Тільки, звісно, дивлячись на їхні здібності, ну, характер, навички, навчання. Ну, не поділяю, ні.
Ні.
Чому?
Такі самі можливості є в жінки, як і в чоловіка.